Вітаю! Сьогодні поринаємо в січневе трансферне вікно з точки зору топових українських футболістів, деякі з яких мають достатньо високі шанси на зміну клубу. Ілля Забарний, Георгій Судаков, Олександр Зінченко, Анатолій Трубін, Андрій Лунін та інші. Цієї зими ми можемо побачити не один топ-трансфер за участі українців. Ви на каналі КОЛІСНИК Media, це відео виходить за підтримки компанії Favbet. Почнемо. Ілля Забарний є найдорожчим українським футболістом за версією Transfermarkt. Центрбек прогресує шаленими темпами, і його прізвище знаходиться в списках наступних топ-клубів: Реал Мадрид, Ліверпуль, Челсі, Манчестер Сіті, Манчестер Юнайтед та П С Ж. Про останні навіть писали, що це питання кількох днів, проте, як бачимо, Забарний досі гравець Борнмуту, і на це є кілька причин. По-перше, Борнмут не планує продавати українця зараз. По-друге, є висока ймовірність, що іншого зіркового центрбека Діна Гейзена забере мадридський Реал, і саме цей майже двохметровий гігант буде фаворитом на вихід. Залишитись одразу без двох основних центрбеків посеред сезону – так собі перспектива. Проте шанси на трансфер Забарного залишаються. Хайп навколо гравця шалений, і це можливість заробити на екс-динамівці, якого придбали за двадцять два і сім мільйони євро. Зараз за Іллю можна спокійно просити п'ятдесят мільйонів. Контракт до двадцять дев'ятого року, гравцю двадцять два, прогрес шалений, тому будемо дивитись. В П С Ж Ілля навряд чи піде через фактор присутності в них болотяного воротаря. Реал обрав Гейзена, зрештою і через іспанське громадянство також. Залишається А П Л, і тут варіантів вистачає. На даний момент фаворитом називають Челсі, який знову втратив Веслі Фофана, проте якщо в гонку включаться Ман-Сіті чи Ліверпуль, то саме вони займуть пол позішн. Варіант із М Ю наразі найменш перспективний, враховуючи весь хаос, який твориться в клубі. Те, що Забарний залишиться в А П Л, це майже сто відсотків. Питання тільки, що станеться в січні і чи підуть за українцем Слот, у якого не підписаний новий контракт із Ван Дейком, чи Гвардіола, якому посилення складу вкрай необхідне, щоб повернутись до нормального життя без поразок. Пишіть свої думки щодо майбутнього клубу Забарного в коментарях. Георгій Судаков, певне, найбільш багатостраждальний український футболіст нової хвилі в контексті трансферних історій. Напередодні Євро двадцять двадцять чотири всі були впевнені, що півзахисник Шахтаря блискуче виступить на чемпіонаті Європи і його можна буде продати не менше ніж за шістдесят мільйонів євро, а то й більше. Згадуються одразу ці сто п'ятдесят мільйонів євро, проте, як виявилось, у світі вистачає топ-талантів, які коштують дешевше, а провальний кейс Михайла Мудрика на Стемфорд-Брідж теж негативно вплинув на інтерес до Судакова. Цієї осені була інформація про те, що Челсі хотів би підписати Георгія за шістдесят п'ять мільйонів фунтів, але джерело цієї новини Daily Express не заслуговує на довіру. Наступний інсайт від The Mirror про інтерес Ліверпуля та Тоттенгема також не є надійним. Найбільш серйозним є інтерес двох клубів – Вестгема, який все ще думає, чи варто платити шістдесят мільйонів євро, які вимагає Шахтар, та Наполі, який підходить до питання трансферу Судакова дуже раціонально. Тютто Меркато Веб повідомляє, що неаполітанці планують завершити перехід Георгія за менш ніж сорок мільйонів євро. Пишуть, що Антоніо Конте і керівництво хочуть піти ва-банк і нарешті отримати дуже якісне доповнення до свого складу, який вже бореться за Скудетто в цьому сезоні. На нашу думку, щоб уникнути додаткового ризику і подальшого зменшення трансферної вартості Судакова, яка вже пішла вниз, варто продавати молодого півзахисника. Суми в тридцять мільйонів євро фіксованих плюс п'ять чи десять у вигляді бонусів було б достатньо. Думаю, ви з нами погодитесь. Олександр Зінченко належить до списку тих гравців, яким було б бажано змінити клуб в найближчий час. Українець був одним із найкращих в складі канонірів в свій перший сезон на Емірейтс, але з плином часу втратив свій вплив на полі, залишивши його лише в роздягальні. Очевидно, що літнім трансфером Рікардо Калафіорі Мікель Артета встановив планку на цій позиції. Відновився після важкої травми Тімбер, який також може зіграти зліва в захисті. Розквітає молодий клубний талант із академії Льюіс Келлі, плюс зліва може виходити і поляк Якуб Ків'йор. Переводу в півзахист так і не сталося, а тому виходить дуже логічна для Зінченка ситуація. Спад у грі, який був доповнений травмами, перейшли в стан, коли Олександр втратив віру в себе і коли виходить на поле, не показує топ-рівень, а тому знову повертається на лаву запасних. У цьому сезоні в активі двадцятивосьмирічного українця десять матчів, лише два із них в основі. Тому зовсім не дивно читати інсайди про те, що Зінченко серед явних претендентів на вихід. Уже є цінник – це двадцять п'ять-тридцять мільйонів євро. Також Олександра розглядають як гравця, якого можна включити в угоду по трансферу Влаховича на Емірейтс. Але найбільш вірогідним є трансфер у Фенербахче, де головним тренером є Жозе Моуріньо. Безумовно, знаючи характер нашого футболіста, можна припустити, що Зінченко зможе переломити ситуацію і повернути собі місце в стартовому складі, але наразі це виглядає малоймовірно. Трансфер був би найкращим варіантом, щоб повернути ігрові хвилини як в клубі, так і у збірній, де позиції Олександра також похитнулися. Анатолій Трубін може стати the next big thing для європейського футболу. Вихованець Шахтаря вже є залізним голкіпером Бенфіки, одного з найтитулованіших і найстабільніших клубів Європи. Наступний крок – це один із топ-клубів чемпіонату Великої П'ятірки. Найбільша зацікавленість походить із А П Л. Ще на початку двадцять четвертого року агент голкіпера Марина Андрієнко в інтерв'ю ютуб-каналу «Трендець» говорила про А П Л як наступну можливу зупинку в кар'єрі Анатолія. Тоді говорилось про літні трансфери і цікаву ситуацію на воротарському ринку. І в цьому контексті згадується історія з можливим трансфером Едерсона в Саудівську Аравію. Якраз влітку і велися розмови про те, що Трубін є у списку інтересів Манчестер Сіті. Також виникають чутки про можливий перехід в Манчестер Юнайтед, де Онана нестабільний і часто є приводом для мемів. Відсоток сейвів Анатолія знаходиться на топ-рівні серед усіх голкіперів топ сім чемпіонатів Європи, і він грає майже на рівні із Де Хеа, який творить справжні дива в Фіорентині цього сезону. Тому якщо Сіті чи Юнайтед зважаться замінити основного голкіпера, Їх вибір може впасти саме на основного воротаря збірної України. Ймовірність трансферу Трубіна в один із манчестерських клубів вже влітку достатньо висока. У січні навряд чи можливий такий великий трансферний рух. Андрій Лунін знову почав задумуватися, чи не зробив він помилку, підписавши новий контракт із Реалом аж до тридцятого року. двадцять сьомого грудня мадридське видання АС опублікувало свої інсайди щодо ситуації українського голкіпера і вияснилось, що Лунін не відкидає можливостей для інших клубів. Проблема полягає в тому, що Андрій побоюється, що Реал запропонує новий контракт Куртуа. Нинішній договір спливає влітку двадцять шостого року, і якщо тридцятидвохрічний бельгієць продовжить угоду до дві тисячі двадцять восьмого, це означатиме гіркий сценарій для Андрія. Рівень Куртуа не знижується, бо залишається одним із найкращих голкіперів світу, а тому виграти конкуренцію не вийде. Найбільш зацікавленим клубом в послугах Луніна був лондонський Челсі, і це був чудовий варіант для Андрія, адже в лондонців немає воротаря топ-рівня, і виграти конкуренцію у Роберта Санчеса чи Філіпа Йоргенсена – це більш реалістична задача, ніж посунути Куртуа з трону. Такий варіант був влітку, і тоді клуби домовились про формулу гроші плюс кепа, але останнє слово було за уродженцем Харківщини. Перспектива підписати новий довготривалий контракт із Реалом виявилась більш вагомою для нашого співвітчизника, і тому наразі він знову опинився в такій ситуації. Шкода, Луніна в воротах Реала ми бачимо дуже і дуже рідко, тільки три матчі в цьому сезоні. Можливо, все-таки було варто зробити ставку на кар'єру, де Андрій був би номер один у такому перспективному проєкті, який наразі має Челсі. Зараз здається, що Лунін обрав комфортну бульбашку в Мадриді замість того, щоб вивести свою кар'єру на новий рівень. Окрема тема – це величезний інтерес турецького Сіваспора до українського ринку. За останньою інформацією, клуб, який бореться за виживання в турецькій суперлізі, зацікавлений в послугах Зубкова, Степаненка і Яремчука. Олімпіакос хоче за Романа шість-сім мільйонів євро. В Піреї вже ніхто не вірить в те, що українець зможе адаптуватись в команді, і вважають трансфер провалом. А тому з легкістю відпустять гравця при таких умовах, які ми озвучили. У Степаненка завершується контракт із Шахтарем цього літа, а тому його від'їзд може відбутися як взимку, так і влітку. Сіваспор дуже зацікавлений в послугах досвідченого гравця. А по Зубкову в гірників є одразу дві пропозиції. Одна від турків, друга від новачка ем ел ес Сан-Дієго, клубу, який пов'язували із трансферами таких гравців, як Кевін Де Брюйне, Серхіо Рамос та Кейлор Навас, а співвласником клубу є Хуан Мата. Цікавий варіант для українця, і тут переможе найкраща пропозиція. Гірникам в цьому плані пощастило. Володимир Бражко – один із швидко прогресуючих українських гравців нової хвилі. На початку сезону двадцятидворічний півзахисник привернув до себе увагу європейських топ-клубів і міцних середняків. Тоді «Динамо» тріумфально виступало в кваліфікації Ліги чемпіонів, а рівень гри Бражка був вражаючим. Це вилилось у інтерес до його персони зі сторони Бенфіки, Борусії Дортмунд та Борнмуту. Повідомляється, що скаути цих клубів вже спостерігали за грою українця вживу на матчах Ліги Європи.
Трансферна вартість гравця збірної України поступово зростає і наразі складає дев'ять мільйонів євро. Більш вірогідним трансфер Бражка виглядає наступного літа. Орієнтовна ціна складає від десяти до двадцяти мільйонів євро, а найбільш щедрою пропозицію готові зробити лондонські вишні, у складі яких вже зараз грає інший динамівець Ілля Забарний. Серед інших трансферних новин варто традиційно згадати Миколу Шапаренка. триста мільйонів євро за нього, звичайно, ніхто не дасть, але певний інтерес до двадцятишестирічного півзахисника все-таки зберігався. Ігор Суркіс підтверджував інформацію щодо інтересу Бешикташу, але сам Микола зацікавлений тільки у переїзді до топ п'ять чемпіонатів. І ось тут із пропозиціями прям біда. Нібито був інтерес від Лаціо та Фіорентини, але Шапаренко бачить себе в А П Л. Окрім ненадійного інсайду про бажання Ньюкасла бачити українця у себе, більше нічого не було. Поки що виходить так, що один із найкращих футболістів У П Л завершить цей чемпіонат в «Динамо». Юхим Конопля – один із найкращих гравців «Шахтаря» не тільки в чемпіонаті, але й в Лізі чемпіонів. Його перформанс проти П С В був одним із найкращих перформансів українських футболістів в дві тисячі двадцять четвертому році в Єврокубках. двадцятип'ятирічний правий захисник задумується про наступний крок у своїй кар'єрі і тому на початку листопада підписав контракт із агентством Wasserman Football. Одним із клієнтів цього агентства є Ілля Забарний, а тому багато хто почав говорити про можливий перехід гравця в Борнмут. Контракт Юхима із «Шахтарем» спливає влітку дві тисячі двадцять шостого року, а тому цілком можливо, що наступним пунктом в його футбольній кар'єрі стане один із європейських клубів. Його якість та розумна трансферна вартість в сім мільйонів євро, яка може знизитись, враховуючи терміни контракту, роблять із нього дуже ласий шматочок. Окремим пунктом хотіли додати роздуми щодо подальшої долі Михайла Мудрика, по пробі Б якого нема все ще ніякої інформації. Якщо буде негативний допінг-тест і українець повернеться до складу Челсі, то його найімовірніше очікує оренда в один із топ-клубів. Найвірогіднішим варіантом ще до всього цього був Марсель, який очолює хороший знайомий Михайла Роберто Де Дзербі. Саме при італійському коучі Мудрик розквітнув в Шахтарі, і він чудово знає, як розкрити потенціал українського вінгера. Цей перехід міг би відродити впевненість Михайла. Це інформація від спеціалізованого сайту Fichajes, яка з'явилась в інформаційному просторі ще в вересні. Окрім Марселю, доступністю трансферу Мудрика цікавилась мюнхенська Баварія, яка шукала підсилення конкуренції на флангах атаки. Те, що німецький клуб серйозно сприймає потенціал українця, засвідчило нещодавне інтерв'ю спортивного директора еф ка Байерн Макса Еберля, якого напряму запитали про інтерес мюнхенців до Мудрика. Він видатний гравець, але у Мудрика контракт із Челсі до тридцять першого року, і він коштує великих грошей. Ми, звичайно, слідкуємо за ринком, звичайно, Мудрик видатний гравець, але на даний момент це лише чутки. Всі ми вболіваємо, що позитивний допінг-тест Мудрика виявився прикрою помилкою, і всі ми змогли побачити Михайла в дії. Як нам здається, варіант із Марселем був би оптимальним. Це також великий кар'єрний виклик і топ-рівень, до того ж конкуренція у французькому клубі була б меншою, ніж в Байерні, І Михайло отримав би більше ігрового часу. Це саме те, що потрібно для подальшого прогресу українця в топ-чемпіонатах Європи. Як висновок, можемо припустити, що найбільші шанси на зимовий трансфер мають наступні гравці: Судаков і його поїздка за титулом серії А, Зінченко і його стамбульська пригода, Забарний і його підвищення до одного із топів А П Л, це може бути Сіті або Юнайтед, Зубков може переїхати в М Л С до Сан-Дієго, а Степаненко та Яремчук воз'єднаються в Сіваспорі. Усі інші навряд чи рушать з місця січневого трансферного вікна. Чи погоджуєтесь ви з цими прогнозами або маєте власні думки, які відрізняються від сказаного? Пишіть в коментарях і паралельно відкривайте свої банківські додатки, адже саме час робити донати. Навряд чи це буде перший ваш донат у дві тисячі двадцять п'ятому році, але, можливо, перший, коли ви оплачуєте послуги перегляду українського Ютубу. Нагадую, що ціна – довільна сума красивих гривень на збори, яким ви особисто довіряєте на підтримку Сил оборони України. Це інвестиція в безпеку країни і навіть в майбутнє українського Ютубу. Дякую.